Це стосується домашніх справ і це відноситься також до людей, з якими ви живете під одним дахом. Якесь питання вам важливо вирішити. І от ці люди, розмова з ними допоможе вам прийняти вірне і правильне рішення. Тому що самостійно ви якось би не справилися, ви були в тупіку, так, ви не знали, як, з якої сторони підійти. Але люди вам допомагають в цьому, і ці підказки благоприємно відобразяться на рішенні, якому ви приймете. Це буде для вас успіхом. Далі ви вже будуєте плани і починаєте діяти і йти до тієї цілі, яку запланували. Також буде обговорюватися якесь свято. Трішки вас будуть, знаєте, як начебто розчаровувати. Ви тут пропонуєте хороші варіанти, а вас як начебто не хочуть чути.